Вічна проблема рівнян – ями на дорогах. Разом із снігом кожного року сходить і асфальт. Співробітники Рівненського ШЕУ вже працюють на автошляхах міста.
У зв'язку з зимою, яка у нас була в цьому році, тобто е, часте розмерзання, замерзання, дорож, дорожня частина, якби на дорожньому полотні утворилось дуже багато вибоїн. І в зв'язку з цим зараз даний ремонт ми проводимо аварійні роботи, щоб максимально комфортний був проїзд для водіїв.
До початку основних робіт обмежуються ремонтом окремих ділянок. Ключові проїжджі частини вже залатали, тож зараз переходять до другорядних доріг. У ШЕУ повідомили, що критичних ділянок в місті немає, проте є зауваження по вулиці Бухола, де зараз відбувається будівництво. На дорозі утворилась чимала вибоїна, тож водіям проблематично пересуватись, але кажуть, ремонт цієї ділянки потребує значних вкладень, тому його відкладають на час капітального ремонту.
На саме обслуговування доріг ми безпосередньо виділяли кошти, тобто це кожного року. Міськшео, оскільки є балансоутримувачем, вона має кошти для того, щоб обслуговувати. Я думаю, за два з половиною тижні ми, якщо будемо мати таку більш-менш нормальну погоду, ямковість максимально приберемо. Тобто чотири бригади працюють в нашому місті, ніби прибирають ті всі критичні місця. Ну, я думаю, що я розумію, що не тільки в місті Рівному зійшла дорога, тобто та дорога, яка безпосередньо була нещодавно зроблена, вона, ну, нормально має тут, ну, гарантійний термін, а ті дороги, які, ну, зроблені давно, відповідно, вони так само мають можливість і за погоди такі робити руйнування.
Поки остаточну суму, в яку обійдуться рівненські дороги, не називають, але з бюджету вже виділено п'ятдесят мільйонів гривень. МіськШЕУ тісно співпрацює із поліцією. В осінньо-зимовий період майже кожного дня патрульні фіксують звернення водіїв та виїжджають виміряти ямки на дорогах.
Люди звертаються практично ну, щоденно на лінію сто два або е, просто з заявами на канцелярію. Далі дана ділянка обстежується. Відповідно, якщо на лінію сто два, то приїжджає екіпаж, якщо на канцелярію, розписують на відділ безпеки дорожнього руху, і працівники безпеки дорожнього руху виїжджають на дану ділянку дороги, обстежують, складають відповідні акти обстеження вулично-шляхової мережі відповідно наказу тринадцять дев'яносто п'ять. Після чого е, дані акти опрацьовуються, тобто або якщо це е, допустимі пошкодження, руйнування дорожньо-транспортного, о, дорожнього покриття, то відповідно видається вимога припис на усунення недоліку. Якщо вони гранично перевищують е, е, допустимі норми, тоді відповідно посадова особа притягується до адміністративної відповідальності.
До Великодня у Рівному обіцяють закінчити дрібний ямковий ремонт. Капітальний ремонт доріг буде проходити пізніше, його теж планують завершити в максимально короткі терміни. Проте наскільки часу вистачить покриття, невідомо. Юлія Смаль, Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.